На краю одного села стоїть старенька хатина, до якої пролягає стежина через широке поле золотого колосся, серед якого просінюються очі синіх волошок. Щоденно вітерець розчесує їхнє волосся, а по вечорам виспівують невгамовні стрибунці. Коло самої хатинки протікає швидка річечка. Там завжди весело. Сонечко кидає свої теплі промінчики, купається багато каченят і їдять раску, а щоліта прилітають зграями співучі птахи: жайворонки, голосисті солов'ї, а також лелеки, які відганяють сум і журбу від старого діда Михайла. Так, тут живе дідусь Михайло. Глянучи на нього, видається, що він дуже сумний та зажурений. Але ж насправді він зовсім не такий. Який? В нього трудящі мозолисті руки, якими він охоче обробляє свій клаптик землі. Оре землю, засіває, обробляє та з нетерпінням виглядає кожного пагінця. Ну і в цей рік він приклав немало зусиль до своєї ниви, на якій посіяв багато кавунів. А вони якраз усі посходили. А на літо усе поле заревіло від них. Здивований врожаєм дідусь Михайло не знав, де й подіти їх. Сусідів небагатько, адже він живе на хуторі. Вирішив дідусь так.
Навіщо будуть пропадати? Потрібно людям всім роздати. Візьму віз їх нагружу та до села поближ помчу. А там же ж на великій дорозі багато люду проходить, і заберуть всі мої солоденькі кавуни.
Як запланував дідусь, так і взявся до роботи. Нагрузив у віз кавунів та помчав до села. Тільки-но було чути скрип старих коліс.
Ой, а погода сьогодні яка! А яка сьогодні погода, завезу всі кавуни, людям роздам, буде людям добре. А які у мене кавунчики, а стигленькі, а які вродили файно. Ой, присяду, щось втомився я. Ой.
О, вже хтось іде. Доброго дня, добродію.
Доброго дня вам. Що? О, кавуни.
Да, от кавуни роздаю, так вродили добре, слава Богу, цього року.
Да, ну, цього.
Рішив з бабою, нам трошки оставили, рішили трошки людям роздати. О, візьми собі одного, чоловіче добрий. Виберу тобі самого лучшого. О, оце він.
Цього року, да, Вродили.
Бери.
Мене картошка теж вон яка вродила.
Тримай кавуна.
Вони вроді хороші.
Да, почуй, о. Аж гуде, о. Чуєш?
Ну, Вроді хороші, да.
Який?
А по чому?
Добре.
По чому?
Та от безплатно роздаємо.
О, безплатно. Яке безплатно?
Там багато вродило, думаю, ну, дамо з бабою людям, добре діло зробимо.
Мене картошка теж вродила. Я тобі картошку, а ти мені кавуна.
Чоловіче добрий, і картошка в нас, слава Богу, є. І кавуни є, отако даємо безплатно. Бери, куди ж ту картошку дівати? У нас своєї хватає.
Да, да, да. Не хоче картошки, хоче. Якщо ти за...
Тримай.
То якийсь він, навірно.
Та ні, добрий він, чого?
Я придивлюся, щось мені так.
Ну, подивись, то ж добрий кавун.
Ну то чого ти його задармо віддаєш? Давай картошку, я тобі, а ти мені кавуна.
Та бери, то ж в мене ж є і хороша картошка з бабою.
Ні, ні, щось з ним не так, задармо.
Та добрий кавун.
Ну, да. Добрий кавун. То чого ти його задармо віддаєш, якщо він добрий кавун? О, подай мені лучше кулика на плечі.
Ой, що це вже за люди?
О, вже як каже, добрий кавун. О,
вже все як безплатно, то вже не хочуть брати.
Все, дякую.
Що за люди? То ж добрі кавуни в мене. І пробували ж, то ж нормальні кавуни. Чого він не хоче брати? Ой, що ж це вже робиться?
Доброго дня.
Добрий день.
Такий красень, самий виготовив?
Да, кавунчики, о, які вродили, бачите? Які файні. Вам тримайте одного. За безплатно віддаємо.
А якби мені якогось меншого такого, грошей з собою не взяла.
Та нащо вам ті гроші, то ж во безплатно даю.
Безплатно?
Та з бабою рішили людям добре діло зробити.
Безплатного немає.
Та як це немає?
Гроші платять.
Оце ж ми з бабою рішили добре діло людям зробити. Ніхто не хоче брати.
Зараз добра ніхто не робить безплатно.
Ну як не робить, то ж ми робимо. О, тримайте своїми руками, попробуйте.
А він, напевно, гнилий всередині, через то ви їх не віддаєте.
Та як же ж, Якби він всередині був гнилий, то і зверху був би.
Дякую, до побачення.
Ой, що ж це такі за люди вже? Чи то додому вже йти, чи то ще трошки побудь. Ну, ще посижу трошки. Може, хто й візьме кавуни. А що ж дома пропадуть? О.
Іванич, Іванич, ти мені бізнес-план скинь, і все, і все, і нема мені коли з тобою говорити, все, давай.
О, чоловіче добрий, почекай.
Все, давай, мені Добрий день.
Здоровенькі були. Куди так поспішаєш, чоловіче?
А додому жінка дзвонить, каже, приїжджай, там вже на шопінг хоче з'їздити очередной. Та я їй кажу, вже скільки на її грошей і всього йде. Мені грошей не шкода, у мене і достаток, все, і гроші, і фірма своя.
То ти що з жінкою сваришся, да, буває?
Таке щось, знаєте, чуть-чуть.
Слухай, синок, слухай, слухай, діда, тобі підкажу.
Слухаю.
Дивися, не треба з жінкою сваритися. Синок, дивися, о, візьми в діда кавуна, прийдеш додому, з жінкою як з'їсте, попробуєте, помиришся з жінкою і все буде добре. Тримай, синок.
Пождіть, може, кого.
Та ні, то це саме лучше, о, я вже вибрав. Тримай, да.
Да. Так, і по чому вони у вас?
Та безплатно роздаю, о. Всім людям даю безплатно.
Яке безплатно, ви що?
Та вродили дуже добре кавуни, всім даю безплатно. Та заховай свої гроші, синок.
Візьміть.
Та ні, не треба мені гроші, тримай. На тобі кавунчика бери.
Я вже, знаєте, такі речі перестав вірити, що ви вже ото кажете, що безплатно. Ні, нема такого вже зараз світі.
Та є, чого ж ти нема? Я ще ж з того світу остався, дід старий його. Даю безплатно роздаю. Бери, синок, тримай.
Не вірю я в таке все, не буду я брати його. До побачення.
Що за люди не вірять, що щось безплатно є в цьому світі? Ой, добре ж кавуни, ну. Я не знаю, що.
Доброго здоров'я, діду!
Добрий день.
Що ти робиш тут?
Та воно кавуни роздаю.
То як ти роздаєш?
Роздаю, вродили добре, багато. Куди ж їх дівати?
То хіба таке можливе?
Та от даю, от бачите, о, своїми очами бачиш, чоловіче. Ти, я бачу, займаєшся, тут горщики якісь ліпиш, да?
То да, я свої горщики не роздаю, хіба це ж моя робота. Що й хороший?
Мене... Да, о, добре, дивись, сам попробуй, на.
Тримай. Держиш?
Ти знаєш, що й хороший.
Ну, бери, оцього бери, що взяв.
А давай тобі дам глечика ось, о. Я два штуки візьму.
Та що ж мені, на що ж мені цей глечик? Та в мене є вже з бабою зажитку нажили вже тих глечиків, то куди їх дівати?
А наш тоді мені твої безплатні кавуни? Як ти їх безплатно роздаєш?
Та от, багато ж кажу вродило, да й роздаю.
Хіба таке може бути? Ну все одно тут копійчину якусь заробив би.
А на що мені та копійчина? Я вже старий.
Ну а внука?
Ну, внука?
Ну на Пасху, чи як там то?
А внуки десь поїхали в ту Москву, чи як вона там.
То що, береш? Береш глечик?
Та ні, синок, хай тобі буде, тебе молодий, тебе діти маленькі.
Та все ж не,
Бери, о, кавунчика, на.
подожди. Як це так може бути, що ти безплатно даєш?
Тримай.
Я такого не вірю.
Ну отак во.
Значить вони або що погані, або що ти щось там робиш.
Ой, то ж добре вони, о, на, сам попробуй.
Ні.
Розріжеш дома поганий, то викинеш.
Не вірю я тобі, що ти безплатно щось за добре дасиш. Я до тебе й слабо знаю, але не вірю. Ні. Береш, якщо береш це, то
Візьмеш, розріжеш дома і побачиш, поганий, то викинеш.
не вірю. Чоловіче, чоловіче, якби ти щось добре продавав, то ти брав би гроші. Все, коротше, давай.
Ой, що за люди, не хочуть. Кажуть, якщо воно безплатне, то й не добре. Хіба вже справді той світ так перевернувся? Ой, вже вечоріє, треба, мабуть, вже йти додому. Що ж, кавунів не роздав. Ой, що ж то робити? Треба, мабуть, збиратися вже. Ой, додому.
Як сьогодні в школі чудово було. Так. Ось, дивіться, кавуни. Ідемте запитаємо, скільки коштує. Добрий день.
Добрий день, дітки.
Як вас звати? Як ваше здоров'я?
Мене звати дід Михайло. Ото кавуни роздаю, ніхто не хоче брати. Кажуть, безплатно дід дає, то й якісь недобре. Може, ви візьмете? Візьміть по кавунчику. Візьмете?
А по скільки вони коштують?
Та безплатно ж, кажу, даю. Тримайте, о, вон вам по одному. Хороші, правда? Тримайте. Да, їх можна брати безкоштовно.
Дякую.
Тримайте, о, вам по одненькому, які смачні. О, хоч діти повірили мені, взяли мене кавунів. А тепер вже можна йти і додому, трошки роздав. Дітки, а ви візьмете кавунів діда? І безплатно? А якщо вони погані?
Добрий? Ви вірите, що безплатне щось може бути добре? Хто не вірить?
Я вірю!
А чого вони не взяли оті дядьки і тітка? Вони не вірили? Уявляєте? Уявляєте, отаке буває у нас дуже часто в нашому житті. Люди думають, якщо воно щось безплатно дається, то не хочуть брати. Бо думають, що воно недобре, да? Увага, чуєте мене? А скажіть мені, будь ласка, за все те, за що ви гроші платите, воно добре чи ні? Недобре буває, да? А все те, що нам Бог дав, наприклад, от сонечко світить над нами, таке гарне, гріє нас, кавунчики спіють за того, що сонце світить. Воно добре чи не добре? Добре? А за повітря, яким ви дихаєте, добре воно? А хто його вам дав? Бог нам дав? А за тато й мама, що Бог нам дав, ми дякували Богу чи ні? Хто не дякував? Підніміть руку.